Всім привіт! Приїхали ми на рибалку, знову на сома. Я сьогодні не сам, взяв з собою помічника. Будемо ловити двоє, будемо ловити вже на чотири вудочки. Дві вудочки я закину на сома, а помічник буде на дві вудочки ловити на фідер. Будемо закидувати на виповзка, опариша і так далі. Попробуємо хищника половити, хижака. Якось ми пливемо на лодці на другий берег. Все, переплили ми на другий берег. Отаке містечко. Тут розкладемо таку невеличку палаточку. І тут будемо закидувати. Сидимо ми всі дружно троє в палатці, <laughs> тому що дощ нам не дався розкласти. Так що чекаємо, щоб мало пройшов, та й будемо розкладатися. Так, ідемо спробуємо спочатку зробити плотвичку якусь, та може одну вудочку на сома вже завеземо. Спробуємо тут. Подивимося, чи є тут якісь плотвички. Мали би бути. Так. Є покльовочка. Опа. Так, перша гарна плотвичка, походу. Да. Опа. Є. Ось така плотвичка. Красивенька. Якраз на живця, я думаю, десь двадцять п'ять сантиметрів може має. Йдемо кинемо. Ай, до сачка.
Так, одну плоточку зробили, треба нам ще одну. Надів я опарика. Спробуємо тут закинути. Опа. Така покльовочка, дивіться, дивіться, тяне, тяне, тяне. Є. А так. Так, є ще одна плотвичка. Так, підготував я такі два каменя. Зараз ще тут прикріпимо розривну леску. Склав дві вудочки. Отакі два одинарні крючочки. Підводний поплавок на сорок грам. І нормально тут уже карабінчик. І оцей менший карабінчик будемо чіпляти розривну леску з каменем. І коли сом клює, то леска ся розриває, ми тянемо самого сома без грузика. А поводок має біля двох метрів. Правда, Баді?
Так, ідемо тут поплаваємо. Підключив я ехолот. Подивимо, яке дно, куди можна закинути. Так, тут у нас глибина чотири метри. Так. Я думаю, під берег підпливемо, подивимося з берега, як іде бровка. Так, отут бровка се починає, бачу, звідси. Якщо можеш одну вудочку прямо за цю бровку неподалік від берега закинути. Так. Значить, тут йде метр шість, метр сім. Починається тут бровка на два і сім, два і вісім, на три метри зразу, от тут бровка прямо йде. Дуже глибока. Да. І вже, і вже на чотири метри. Вже на чотири метри. Так що одну можемо прямо тут під берег закинути, вже на п'ять метрів. Так, а подивимося вище по річці. Що в нас вище по річці? Чи є якісь перепади, глибин і так далі. Десь неподалік від нашого берега.
Так, глибина чотири і п'ять. Так, тут прям видно по поверхності, що такі великі отакі лящі плавають. Здорові. І на ехолотові видно, що їх тут багато є. То думаю, одну завести сюди до цих лящів, може сомик ходить за ними кормити. А одну там біля нас під берег. Першого завозимо тут під берег. Ось приблизно тут. Чуть-чуть вище підпливемо, тому що зносить течія. Чуть-чуть повише станемо. Ось так. Закидаємо такого живчика.
Натягуй, натягуй. Так, перший є, йдемо за другим. Чекай. Так, вивозимо другого живця. Уже туди подальше на середину річки. Більш на середину. Якраз там, де, де дві річки ці з'єднуються. І там стоїть рибка, багато лящів. То завеземо на ті лящі. Натягуй, натягуй.
Сидіти. Лежати. Лясь. Лясь. Молодець. Голос. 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 Ах, молодець. Молодець. Хочеш їсти? Дати їсти? Зараз дам їсти. Йо? Можеш. Все, в кінці кінців закинули ми дві вудочки. Одну закинули тут під берег біля нас, під бровку, а другу завезли більш на середину річки. І подивимося, чи буде щось у нас сьогодні, чи повезе нам сьогодні з сомиком. Чого вони хочуть? Не самі сюди прийшли. Дивіться, що у нас відбувається. Коротше, уже вісім годин вечора, зараз зайде сонце. Ми знаходилися отам і з тої, з другої сторони. То. А машина була тут, ми на лодці перепливали. Тому я одну вудочку забрав і половину вещей. Одна вудочка вже тут. Я не, не, не роз... типа, наживка там стоїть закинута. І одну вудочку я просто перевіз на цей берег. Я думаю, вже вечір, то вже кораблі не будуть плавати, то не зацеплять леску.
Е, перевіз Бадіка, Бадіка тут прив'язав до машини, до колеса, щоб він міг доставати до вудочки, якщо б щось ішов хтось, то він, надіюсь, його вкусить та й з'їсть. Так що, а половина вещей вже сховав машину, закриваю машину і вертаюся туди назад за другою вудочкою і за братом іще. Там він з вещами ще є якісь палатки. Так що такі то справи. Тому що будемо сидіти, може, до дванадцяти, та ліпше отут посидимо в машині та подивимося на вудочку, чим потім у дванадцять годин ночі усе перевозити обратно сюди. Так що так, перевожу і, на, і тут будемо сидіти. Охраняй вудочку. Охраняти, щоб ніхто не вкрав. Поняв? Розумів? Якщо що, то ти мені должен вудочку нову. Ну що, ми вже все склали в машину, сіли грітися тут, включили печку, просухнути, а то всі мокрі. Вудочки ще стоять закинуті, та в машині будемо сидіти та чекати, якщо буде ще покльовочка, ще пару годин посидимо.
Бачиш? Видели?
Де ти перший?
Сука, твої на сися кат не вилізеш, бо се колючує.
Де я тут буду знімати?
А я.
Коротше, свині там якісь верещать.
Бля, куди се ночі заходили? Бля, там коні, йо.
Ко?
Коні.
Ага.
Іди нахуй, звідси.
А тут коні пас.
Бач, файно світить трава.
Так, нічого нам так і не клювало. Йдемо спочатку витягнемо цю.
Подивимося, що там є, там живець немає. Так, я зірвав. Так, живець у нас є. І живенький, файненький. Ну що, відпустимо його. Так, ідемо другу витягнемо. Першу я вже склав. Є. Так, тут у нас живчик теж на місці, но запутаний. Запутався в поводок. Ось так буває. Так просто зачепився. Поплив собі.
Так що ось така неудачна рибалка получилася. Нічого нормального і не зловили вообще. Якісь плотвички дві, живці і все. Так що, не біда, ще будемо ходити, ще будемо пробувати. Дякую за перегляд, майтеся.